Коротше так, йоу, люди, уважно слухайте всі сюди. Я розповім вам про таких людей, яких ви ще не бачили ніде. Моя родина геть дивакувата, очолює цей гармидер. Тато, він винахідник, є освіта і знання. Це тільки винаходи ці. Фігня! Є ще цікавий персонаж у нашій банді. Сестриця моя, казна, що із боку банти. На роликах будинку їздить, як по вулиці тусується, і шафами, шухлядами, коротше, казна з ким тусується. Мені за неї дуже соромно, як брату, та це понти, бо наша мама на верхівці хіт параду. Як поламати щось або розбити на друзки, то тут вона талант, і не абиякий. Аж раптом батько вигадав машину часу. Обана! За неї починається справжнісінька війна. Тепер мені з сестрою треба мати клепки. А того, що справи будуть дійсно кепські.
А що це тут відбувається? Ви хто такі? І що це ви робляєте на моїй території?
Вибачте, а ви нічого не переплутали? Ви ж нібито двірник, за чистотою маєте стежити, а не смітити.
Ах ти ж мендрик! Та хто ти такий, щоб мені вказувати? І який я тобі двірник? Називай мене провідним спеціалістом із еко-менеджменту. Зелені технології, чули таке? Recyclement, clean water, green grass.
Шановний Грінграсе, ми тут взагалі-то прибираємо, тому просимо нам не заважати.
А заодно радимо взяти свої зелені технології і прибрати за собою ресайклемент.
А от я радив би не балакати до мене в такому тоні, бо і захворіти можна.
Чим захворіти?
Арифметичною хворобою зубів не дорахуєшся.
А чого це ви нам погрожуєте? Хіба ми вам заважаємо? Просто прибираємо. Між іншим, вашу роботу робимо.
Щоб ви знали, заважаєте. Бо я тільки ввечері прибираю, а зранку смічу, аби потім було що прибирати. Отакий от кругообіг сміття в природі.
Схоже, у змаганні двірника і сміття переможець.
З'їдає переможеного. Ха!
<gasps> О-о. Скільки там?
Мало. Треба поспішати. Де ти кажеш, бачила купу роботи?
Он там у скверику. Але це не я бачила. Мені гойдалка розповіла.
Ану, запитай в гойдалки, чи нема в тому сквері великої рівненької стіни.
Навіщо?
А я на ній великими літерами напишу: одній дівчинці потрібен психіатр. Терміново. Поки з нею гойдалка не перестала говорити.
Я не вигадую, всі предмети живі і вміють говорити, тільки треба їх чути.
Ну і що тобі зараз каже гойдалка?
Якщо тобі цікаво, то, по-перше, вона обурена твоїми безапил, бензопіл, бензопил. Повтори через, як там? А, безапеляційними твоїми звинуваченнями, от. А по-друге, каже, що такої стіни там немає. Тільки ліхтар. На ньому люди оголошення клеять.
Та ну тебе, набридло вже.
Хоча йому це не подобається.
Ти це про ліхтар?
Ага, тут навіть не зрозуміло, що насправді добре, а що погано. От він, бідолаха, скаржиться, що йому неприємно, коли на нього ліплять різне сміття. А з іншого боку, люди підходять, читають оголошення і знаходять те, що їм треба. От він і мучиться від цього протиріччя.
Пропав рудий кіт, любить полювати на голубів. Здається, я бачив цього кота біля нашого будинку.
Ого, це добра справа – знайти котика і повернути його господарю.
Ходімо, фантазерко.
Пес, назад. Як ти нас налякав? Більше так не роби, будь ласка.
Ходімо, я знаю, де рудий кіт. Він полює на голубів поряд з нашим домом.
Але ж вдома дядечко Дезмонд.
Заради однієї доброї справи варто ризикнути.
Кс-кс-кс-кс. Зголоднів маленький. Ходімо додому.
Доброго дня. Ми знайшли вашого котика.
Яка радість! Знайшовся бешкетник. Дякую вам, дітки.
Будь ласка.
Будь ласка.
Заходьте, дітки, до мене. Я вас чаєм з печивом почастую.
На жаль, ми не можемо. У нас багато справ.
Що за справи у таких милих діток?
Ми робимо добрі справи. В нас попереду ще багато роботи.
О, а у мене вдома так багато незроблених справ. Сама я не здужаю. Може, зайдете, допоможете мені.
Добре. Давайте ми вам допоможемо.
Ось у мене крісло хитається, годинник давно вже зупинився, і квіти не политі. На все сил не вистачає, а допомогти нікому.
До роботи.
До роботи.